Всім привіт та доброго здоров'я! Ця закуска з насиченим буряковим кольором та пікантною ноткою, хрусткими овочами, просоченими ароматною заливкою, не залишить вас байдужими. Готуємо овочі та спеції і гарненьку капустинку. В каструлю вливаємо 1 літр води, додаємо цукор, сіль, перець горошком двох видів та лавровий лист. Ставимо на плиту. Розрізаємо капустину на 4 частини. Вирізаємо з кожної серцевинку. Та ще ось так розрізаємо на частини. Готово. Буряк нарізаємо соломкою або кружальцями, без різниці. В будь-якому випадку він віддасть свій колір. Також кружальцями нарізаємо моркву. Чесничок пластинками. Вода закипіла, даємо покипіти пару хвилин. Знімаємо з вогню, вливаємо олію та оцет. Гарненько перемішуємо. Підготовлену капусту викладаємо в ємність. Потім буряк, моркву, чесничок. І так чергуємо шарами. У мене ємність на 3 літри. Заливаємо маринадом. Надзвичайно приємний аромат, пахощі на всю кухню. Буде дуже смачна капуста. Накриваємо. Важливо, щоб вся капуста була в рідині, можливо, знадобиться гніт. Залишаємо при кімнатній температурі на 8 годин, можна навіть на добу. Потім зберігати в холоді, готова до вживання через 2-3 дні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!